Всім доброго здоров'я! Ми з Дніпропетровщини. Коротко, сьогодні відзніму відео. Косимо внісовський посівмат, мінісовський соняшник, вірніш так назвемо. Євро називається, під Євролайтінг. По результату посчитав, вже скосили тут вісім з половиною гектарів. Накосили ми вже десять, десять тонн накосили і ще, ще половинка осталась. Посчитав, що половину скосили, десять гектар, ой, десять тонн набили. Що хотів сказати по цьому соняшнику. Сам по собі, ну, мені завжди внісовський сонях нравився своєю урожайністю, а тим більше ціною. Тому що я його бризкав євролайтінгом, так по економіці получалося, що, що в принципі його було достатньо вигідно е- сіяти, тим паче, що він і непогано і, і сипав. Як на цей рік, на цій ділянці я скажу, що зробив, ну, достатньо помилок. Е- скажу відразу про свої помилки. По-перше, сонях по соняху сіявся. І сіявся, можна сказати, що без добрив, так як при посіві виставлялась сівалка і, ну, яка, коротше, попалась нам крупна фракція посівного цієї добрив. Сівалка її дуже погано висівала, тут буквально тут по сорок-п'ятдесят кілограмів вона висіла практично не по чому. Практично можна сказати, що без добрив посіяний. Це була перша помилка. Друга помилка була в тому, що попередником був сонях під Євролайтінг. І хоч ми і пізненько сіяли, але бур'яни падали ця соняха, почала його забивати. Ми боролися як могли, довелось навіть бризкати геліантексом це поле. І я вважаю, що геліантекс трішки таки пов-, ну, повпливав на врожайність. А можливо, те, що ми його трішки пізно бризкали геліантексом. М- можливо, можливо те, а можливо інше. А можливо, оба фактора спрацювали в негативну сторону. Е, це такі мої помилки. Ну, поле доволі чистеньке вийшло після геліантекса. Так, є, є, звісно, трішки, трішки амброзії, де-не-де, але це, я так розумію, на перекритті оприскувача, бо боялися двойну дозу не, не дати на один рядок двойну дозу геліантекса, то виходить, що чітко, напевно, по перекриттю є амброзія.
Це такі були помилки, які, в принципі, і зробили даний результат. По самому гібриду, мені його плюси. Мені подобається, що завжди в нього гарна натура. Тобто чотириста двадцять чотириста тридцять натура у даного гібрида кожного року. Цього року я, звісно, також поміряю. Ну, зараз не міряли, не брав з собою. Ну, звісно, поміряю, яка натура. Думаю, що також непогана. От, е, із мінусів, із мінусів, а, з плюсів. Ціна, звісно, і те, що при такій ціні економічно вигодно оприскати Євролайтінгом. Чому в цьому році не бризкали Євролайтінгом? Тому що в попередньому році бризкали Євролайтінгом, і я не захотів другий раз бризкати, тим паче, що падали цього все одно не забрали, а тут, а тут буде, будуть сіятися зернові. Більш всього, що ячмінь, а ячмінь не, не люб, ну, ячмінь не, не, не рекомендовано сіяти після Євролайтінгу. Тому от тако, от тако от було прийнято рішення. Напевно, просто треба було е, посіяти сюди більше всього під Грандстар, а його посіяти десь на іншій, на іншій ділянці, але зроблено вже те, що зроблено, маємо такий результат. Вот. Із мінусів, із мінусів мені, чесно скажу, не подобається те, що слаба, слаба ніжка у даного соняха. Не держиться ж корзинка, корзинка переломлюється і подекуди переломлюється майже посередині стебла, і е, просто корзинка опускається аж до, до, майже до землі. От. Е, дуже важко його збирати комбайном, добитись чистоти зерна, тому що опускає жатку низько, щоб забрати якомога більше корзинок тих переломлених. І іде пали, палка йде у комбайн, листя, листя він не скинув, листя все йде в комбайн, і от получається не дуже чисте зерно. Це такі мінуси, скажімо там, так, комбайнування даного гібриду. А взагалі мені, ну, він не, не, непоганий. Непоганий як ціна, ціна якість, скажімо так.
Е, по врожайності я підраховував десь близько двадцять три сипе, сонях по соняху, самі, самі думаєте, нормально це, ненормально. Ну, як на мене, то він весь потенціал свій не розкрив в цьому році. Були, ну як, в минулих роках він сипав і краще. Ну, але враховуючи мої помилки, те, те як все відбувалося. А, і до речі, тут було продуктивних дощів менше на цій ділянці, ніж на інших моїх ділянках, де я раніше знімав. Ну, це отакі всі фактори, які, в принципі, і е, повпливали. Але двадцять три центнера — це також результат. І довольно таки, ну, я скажу, нормальний. Не скажу гарний, дуже гарний. І, ну, нормальний результат, робочий, скажімо так. Тому е, все вроді розказав. А, ну по обробітку можу доповнити, що тут після соняху ми подробили палку, перепахали, зробили вспашку, вірніше, так буде правильно сказати. Потім було боронування, дві культивації і посів. Ротаційна борона, бризкали геліантексом, пропололи. Ну і в принципі, в принципі, все. Е, вроді все розказав так. Всім дякую за те, що за те, що дивитесь мій канал, підписуєтесь. Слава Україні! До нових зустрічей!